Лікарі тобі повідомили про те, що плід завмер, у нього не б'ється серце.
Угу.
У тебе це який був тиждень?
Це був 13 або 13 тиждень, напевно. Так.
У тебе було якесь перечуття?
13. Ну, до речі, цікаве питання, тому що у мене був сон. За тиждень до того мені приснився сон, як дитина в крові знаходиться. Я одразу написала мамі, говорю, боже, такий сон жахливий, але не розкажу, що там.
Угу.
Чомусь от просто такий поклик от написати мамі і сказати, що наснився сон, але не сказати, про що він.
Угу.
І вона така, так цікаво, говорить, не хочеш, не розказуй. Така, я думаю, ну ладно. І така, ну фу, хоч би це забути, знаєш. А я його так чітко запам'ятала, цей сон. І через тиждень, рівно через тиждень, я дізналася, і потім згадала, мамі казала, що ти пам'ятаєш, що тобі казала за цей сон? Вона каже, угу. Я говорю, уяви собі, мені от наснилося. І, можливо, я не знаю, можливо, відчуття жінки, воно відчуло це саме в той момент. Я не знаю.
Угу. Ти зараз легко про це вже говориш, це вже рік пройшов.
Да, більше.
Так? Яке відчуття у дівчини, яка їде на видалення своєї дитини, на вичищення своєї дитини?
Ну, розумієш, це ж не аборт.
Але це чистка.
Ну, це не аборт в такому розумінні, тому я не можу сказати, що відчула. Тому що ти відчуваєш суцільний розпач, біль, тому що в тобі завмерший плід.
Плід.
Так.
Угу.
І тут просто це трохи інше. Це просто я їхала як на медичну операцію. А розуміння до того 3 дні жити, тому що ми були у Франції, там не могли тебе прийняти в той же день і зробити операцію. От, потрібно було чекати. І оці найгірші 3 дні були з цим жити.
Страшно вагітніти знову.
От я думаю, що мені нібито не страшно, але все ж таки я думаю, що психосоматично мені страшно.
Тому і не дається.
Угу. Мені чомусь так здається.